1, 2, 3, 4.
Привіт! Скандал після концерту Артема Пивоварова та остаточна заява Насті Каменських про Потапа. Саме про це сьогодні буде у випуску «Слава ПРО». Не забудьте підписатись. Артема Пивоварова захейтили за його поведінку. Артист, який зараз гастролює містами України, відомий тим, що на концертах скаче, пляше, грає на барабанах. І, до речі, через своє скакання близько місяця тому артист отримав травму ноги і зараз ходить з накладкою. Але є ще один трюк, який Артем робить на кожному концерті. Він залазить на верхні поверхи глядацької зали, балкони тощо. І от нещодавно в Чернівцях Артем Пивоваров виступав в оперному театрі і також скакав по балконах. І тут на артиста понеслося. Багатьом користувачам не сподобалося, що Артем так себе поводив власне в оперному театрі. Деякі написали, що це дуже дороге оздоблення і Пивоваров міг знищити його. А що саме зробив Артем? Просто під час виступу він видерся на балкон і повісив свою травмовану ногу через цей балкон. Але тут одразу питання до керівництва театру. Чи справді це могло пошкодити ліпнину? Якщо так, то про це можна було б попередити співака. Ну а Артему, напевно, треба наступного разу порадити звертати увагу, куди він перекидає свою ногу. Співачка Софія Ротару вчергове підтвердила, що вона з Україною і за Україну. Нещодавно в інстаграм співачки з'явилось привітання з благовіщенням і саме українською мовою. Артистка ще на початку повномасштабного вторгнення заявляла, що саме російські ракети летять на українських мирних жителів. А ще з'явилася інформація, що співачка навіть відмовилась від 100 тисяч євро гонорару за виступ на дні народження одного з парашкінських товстосумів, який мав відбутися в Арабських Еміратах. А ще раніше Софії Михайлівні начебто пропонували такі ж гонорари за виступ на новорічних святах за поребриком. І вона також відмовилась. Щодо самої співачки, то кажуть про те, що вона зараз живе не в Україні, а так само, як і її родина, але поки це не підтверджена інформація. Достеменно відомо, що онук Ротару все ж зміг виїхати з України і зараз перебуває у Німеччині. І саме там він займається музичною і діджейською діяльністю. А колишня дружина Володимира Остапчука Христина Горняк заявила, що в їхньому розлученні винні двоє. Христина каже, що стосунки – це робота двох. Інколи нам здається, що винен хтось один, а вона вважає, що завжди винні двоє. І краще розійтися, якщо ви руйнуєте одне одного, ніж боятися, що скажуть люди. За словами Христини Остапчук, після розлучення з ведучим вона не спілкується з їхніми спільними друзями, бо там, ну, так би мовити, є обставини, через які вони не можуть спілкуватися. І більше жодних уточнень.
Ви знаєте, я не розумію тільки одне: чому одразу не вийти і не сказати: так, ми розлучились. Хоча ні, не треба такого робити, тому що мені тоді не буде про що вам розповідати в шоу «Слава ПРО». До речі, друзі, як ви помітили, з минулого тижня моє шоу «Слава ПРО» почало виходити тричі на тиждень. Раніше ви мені частенько в коментарях писали, що потрібно робити випуски частіше, і я до вас дослухався. Тепер новини у шоу «Слава ПРО» я розповідаю у понеділок, середу і п'ятницю. А ось інтерв'ю «Слава Плюс» виходять у мене на каналі у вівторок і в четвер. Як вам такий графік? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, у вівторок вийде інтерв'ю з Ксенією Мішиною, де ми розбирались, чому у неї було стільки чоловіків-аб'юзерів. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити свіжі випуски. Відомий американський письменник Стівен Кінг закликав світ не забувати про Україну. Стівен, який активно підтримує Україну, вкотре присвятив нашій країні свій пост у Твіттер. Він закликав світ пам'ятати про Україну і підтримувати нас. Він пише про те, що тримайте Україну у себе в серці та думках. А до речі, взагалі король жахів підтримує Україну від початку повномасштабного вторгнення. У нього навіть були фото в футболках, в кепках з написом «Україна». І він часто захоплюється нашим ЗСУ. І, до речі, в березні минулого року Стівен Кінг відмовився продовжувати свої контракти з видавництвами на випуск своїх книг у Параші. Уявіть собі, скільки там грошей, так? А він відмовився. А в лютому цього року письменник висловив захоплення президентом США Джо Байденом, який ризикнув приїхати до Києва з неоголошеним візитом. Так що давайте поставимо лайк Стівену Кінгу за таку потужну підтримку нашої країни. Дружина Віктора Павліка Катя Репяхова купила нове авто. І не Таврію, а Ауді. Про це блогерка зняла окреме відео, показала машину зі всіх сторін, не вистачило лише крупняків вихлопної труби. До речі, на відео у Каті не було синців після пластичної операції і, ймовірно, купила це авто Катя ще до пластичної операції. Або просто намалювалася. І тут хейтери стоп. Не поспішайте хейтити дівчину, що як це так, вона купує у такий час нове авто. А Катя у мене в інтерв'ю заявила, що заробляє близько 150 тисяч гривень на місяць з реклами в Інстаграм. А її чоловік, співак Віктор Павлік, зараз заробляє ще більше. Тому родина може собі дозволити купити авто. Бачите, а ви кажете, що блогерство – це не робота. Виявляється, що яка і робота. Ну, це, звичайно, не Даша Квіткова, так, яка заробляє по 20-30 тисяч доларів на місяць, але на авто Реп'яховій точно вистачає. А тут питання, чи варто так активно транслювати таку покупку у такий час? Чи все ж таки можна трошки поскромніше? Як ви вважаєте?
Настя Каменських заявила, що не розлучається з чоловіком. Це питання цікавить багатьох вже останні 2 тижні. Нещодавно співачка вперше виступила після втрати голосу, і з зали полетіли питання про їхні стосунки з Потапом. На що артистка ствердно відповіла, що не розлучається з чоловіком і у них все добре. Тому, друзі, тепер вже точно видихаємо. Серіал під назвою «Розлучення Потапа і Насті» закінчено. Мені здається, що ми навіть трошки від цього втомилися, як колись втомилися від розлучення Дантеса і Дорофєєвої. А звання чмоня тижня отримає україночка Анна Асті. Саме україночка Анна Дзюба, яка сама з Черкас, але яка потім вийшла заміж за російського бізнесмена, днями отримала звання «Співачка року» в Параші. На одній з премій, де все вирішується лише за бабло, співачка отримала ну прям купу звань. Цю купу їй прям так, знаєте, навалили на сцені. Вона стала артисткою року, співачкою року, отримала нагороду за альбом року, жіноче відео року, пісню року. Ви знаєте, не вистачає лише губи року, зачіска року і четвертий верхній зуб року. Як бачимо, нормальних артистів там вже не залишилось. Нормальні вже давно з того болота виїхали. Тому дають тільки тим, хто більше дасть. А ще Анютка так тішилася і так вилизала все, що можна вилизати півнику Кіркоші, що мені здається, що так йому ще ніхто не вилизував. Далі її цитата.
З Філіпом хочеться сидіти вечорами, говорити по душах, тому що, Філіпе Бедросовичу, ви легенда, ви душа, ви справжній друг, ви такі люди ще в моїх очах. Я знаю всі ваші приколи. І вміти робити те, як ви це вмієте робити, це прям фантастика. Ви такий крутий. Я так сильно дякую вам за кожну секунду, проведену разом, за кожне слово.
Боже, я зараз розплачуся. А Філіпці тепер, знаєте, ніхто може не лизати найближчий тиждень, тому що там, напевно, все сяє, як мідний таз. Ну і, друзі, ще раз наголошую, що розповідаю я вам про таких артистів лише для того, щоб ви побачили убогість всього того болота, яке там залишилось. І пам'ятали, що кожне наше прослуховування їхніх пісень – це копійчина у спонсорування нападів на нашу країну. Фух, гаряченький випуск. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатись і поставити лайк. А інтерв'ю зі Славою Камінською і минулий випуск «Слава ПРО», де я розповідаю про переклад російських пісень Монатіка українською мовою, можна подивитися ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.